Про лаваш з концепціями розкажу. Вам, як юристам, буде доволі цікаво. У свій час у мене конституційне право читав один із відомих вчених, не буду вказувати хто, є в мене він також і у Фейсбуці, але якось одного разу він сказав таку штуку, і в мої студентські роки це було доволі, ну так би мовити, дивно. Коротше кажучи, каже, візьми, до прикладу, якийсь відомий труд, наукову працю міжнародну, і якщо, каже, забрати обкладинку, здерти її і дати якомусь нашому науковцю, неважно, в юриспруденції науковцю, чи, можливо, ще в якійсь там філософській, коротше кажучи, гуманітарній науці, то, скоріш за все, це буде сприйнято як щось таке, ну, неадекватне. Іншими словами, ніхто з наших вітчизняних науковців гуманітарного плану не оцінить світовий масштаб мислення. Повторюсь, ні юридичний, ні соціологічний, ні філософський, жоден гуманітарний. І мені здається, що це певною мірою так і є. Наша історія філософської там думки, юридичної, вона доволі відносна. Ага, розкажу вам ще, поки є час, другу історію. Є в мене ще один знайомий, доктор філософії, і він розказав, що у них, у філософських цих науках, один із так званих вчених видумав свій напрямок філософії і захищав по ньому, по цьому напрямку навіть дисертаційні дослідження своїх аспірантів, сам їм писав ці різного роду дисертації, і потім це відкрилося. І звідки це виникло? Бо впродовж багатьох років всім здавалося, що все ж гаразд, а сам цей вчений сказав, що він видумав це зі стелі, взявши концепцію, розвинув якийсь напрямок і там зробив якісь там розгалуження, так звані, звані наукові. І ось це ще зайве підтвердження тієї першої тези, що якщо взяти якусь наукову працю і здерти обкладинку, то ніхто не зрозуміє, що це якась видатна думка та дослідження, якісь навіть відкриття вона містить. І більше того, те все, що написано таким от пострадянським текстом, те все у нас заслуговує на увагу. Чи, можливо, інакше.